Коли всі говорять про штучний інтелект, Молокія йде іншим шляхом, і в LinkedIn вже гарячі дискусії з приводу нової лінійки йогуртів із квітами. І нас цікавить дизайн. Бренд нікому нічого не обіцяв з приводу своєї трансформації, і мені шкода, що вони прибрали обіймаючий логотип і смішну корову. Але ось така у них стратегія, що поробиш. Отже, нова лінійка йогуртів із фруктами і квітами, де на кожній баночці, до речі, підписано, що це зображення художниці Ліліт Саркісян. Спочатку вона написала картини, і потім їх перетворили на дизайн пакування йогуртів. Мені дизайн дуже подобається, але найбільше мені сподобалася дискусія у коментарях, що поточний візуал напряму б'є саме тільки у жіночу аудиторію. На що є відповідь, що навряд чи когось із серйозних чоловіків зупинить квіточка на пакуванні, але багато як і жінок, так і чоловіків відповіли, що їм дуже подобається оновлений дизайн, а той, хто не пробував, обов'язково його спробує. І я вважаю, що цей дизайн прикольний за рахунок того, що це ручна робота художниці. Що з цього приводу думаєте ви?